Посадка і догляд за кімнатною бегонією ампельний сортів. Правила посадки. Хороший квітка можна виростити тільки з здорового якісного матеріалу, тому при покупці бульб варто звернути увагу на їх розмір. Екземпляри менше 3 см в діаметрі вважаються неперспективними, хіба тільки це не дрібноквітковий сорт. Поверхня повинна бути гладка, без пошкоджень і обламаних шматочків, особливо ретельно слід оглянути увігнуту частину бульб, на її щільній поверхні помітні невеликі горбки, з яких згодом будуть формуватися нирки. Більше результатів принесе догляд за екземплярами, які виженуть від 5 до 7 росточків. Правильна посадка починається з підготовки бульб. Зазвичай для активізації життєвих сил їх витримують у вологому середовищі протягом пари діб. У домашніх умовах це може бути мокра полотняна серветка, зволожений пісок або торф. Посилити ефективність даної процедури можна періодичним оприскуванням теплою водою з додаванням стимуляторів росту. Через деякий час на опуклої частини, тієї, що стикалася з вологою, з'являться перші ніжні корінці. Значить, бульбова бегонія готова до посадки. Посадка починається з вибору квіткового горщика. Для ампельних рослин вибирають неглибоку, але широку ємність. А щоб спадаючі пагони під час буйного цвітіння красиво обрамляли горщик, варто заздалегідь подумати про те, де квітка буде розташовуватися або на чому підвішуватися, наприклад, як при посадках ампельної суниці, наявність дренажного отвору на дні ємності обов'язково, так як застій води, що приводить до загнивання бульб, в більшості випадків виявляється згубним. Посадка і порядок виконання робіт. На дно горщика укладають шар гравію або битої цегли і присипають піском. Далі насипають ґрунтову суміш, яка підходить для бегоній, що не досипаючи до краю горщика 2-2-5 см. Якісний ґрунт можна приготувати і в домашніх умовах: 3 частини дернової або листової землі, 1 частина крупного піску, 1 частина некислого сухого торфу. Для профілактики виникнення грибкових захворювань рекомендується провести обробку ґрунту, пролити її розчином марганцівки або будь-яким фунгіцидом. Після цього землю потрібно залишити дня на 2-3, щоб пішла зайва волога. Підготовлену в горщику ґрунт злегка ущільнюють і при необхідності зволожують, бульби викладають на поверхню природно, корінцями вниз, верхню частину залишають незакритою, а все навколо засипають землею. При цьому важливо, щоб верхівка бульби була нижче краю горщика сантиметра на 2, ось для чого ми не насипали землю доверху. У такому вигляді бегонію залишають до перших паростків. Поливають в цей період бегонії дуже акуратно, адже несформованому рослині не потрібно багато вологи, але пересихання ґрунту для нього не бажано. Найкраще здійснювати поливи в піддон, а коли ґрунт насититься вологою хвилин через 15-20, надлишки обов'язково зливати. Горщики з висадженими бульбами ставлять в тепле місце, так щоб за ними було зручно спостерігати. Приблизно через 2-3 тижні рослини укореняться і незабаром з'являться пагони. Тепер потрібно підсипати землі, щоб прикрити верхівки бульб. Розвиваються паростків молодого бульби залишають не більше трьох найсильніших і перспективних, інші вискубують. Більш доросла рослина зможе забезпечити харчуванням вже до 5-7 пагонів, після того як розкриється третій листок. Бульба засипають землею повністю, але заглиблюючи його лише на 0,5-1 см. Догляд за бегоніями. Забезпечити в домашніх умовах належний догляд, в якому потребує бульбова бегонія, не так вже й складно. Головне в цьому питанні – створити сприятливі умови для розвитку і цвітіння, що включають температурний режим, освітленість, поливи, підгодівля і профілактика захворювань. І щоб зрозуміти переваги бегоній, слід звернутися до природи і ознайомитися з кліматичними умовами їх батьківщини. Отже, бегонії, як і пальма хамедорея, рослини тропічного лісу з вологим повітрям, але не болотистим ґрунтом, затененністю, не під прямими променями сонця, комфортною температурою повітря, не спека, але і не прохолода, відсутністю відкритого простору без протягів і, звичайно ж, живильним ґрунтом. Внесення добрив. Ось приблизно такий же клімат і потрібно створити в домашніх умовах. Умови рекомендований догляд. Примітка: температура влітку вона не повинна перевищувати 20-22 с, взимку не бажано, щоб опускалася 1-5 с. Для бульбових в період спокою оптимально буде 7-1-0 з. У спеку будуть подихати кінчики листя і можуть опадати бутони, а в холодній і вологому ґрунті розвиваються грибкові інфекції. Освітленість: розташовувати горщики краще на західних і східних підвіконнях, де сонячне світло буде до 11,000 і після 15,000 знизити інтенсивність освітлення можна, розташувавши рослини на столі біля вікна, щоб фіранки створювали легку тінь підгодівлі в усі час вегетації раз в 7-10 днів. Кові захворювання, які лікуються з концентратів, скорочують підгодівлі до кінця літа, припиняючи їх коджених частин і обробкою всієї рослини розчинами фунгіцидів, профілактикою поширення інфековисцини. В період спокою вологість: бегонія ампельна більше любить вологе повітря, ніж мокро температурного режиму і регулярні провітрювання без протягів. Якщо вам вдалося створити подібний повій клімат в регулярні, але не який починовах прискуванця є язики сертири, то подальше літа, але коли з позиції завалозовити а розврекра а вкина полопа денехнахнає балконій, так як типатах оборосташовувати Вертикально ночів, а в безбиткових де бажані стака акрав'яшкиково плопакарі, по типовому яскраво тисним цвітінням. Особливості вирощування. Ампельна бегонія своєю декоративною формою може стати справжньою окрасою вашого будинку, потрібно тільки торфом, мохом або кравзитом захворювання сіра і розмістити найзручніше горщики з спадаючими пагонами, підвішувати в просторі віконного староса, листова Прийняти такі ознаки за загибель бегонії, але це всього лише особливість вегетації бульбових сортів. Рослина поступово засинає, опадає листя, сохнуть стебла. В цей час його потрібно прибрати зі світла, горщик поставити в затінене місце і припинити полив, коли всі життєві процеси зупиняться і рослина остаточно згасне. Бульби виймають з горщика, обтрушують від землі і укладають на зберігання в картонну коробку, наповнену сухим торфом. Оптимальні умови для благополучного відпочинку бегоній – це прохолодне, темне і сухе місце, підвальне приміщення, утеплені ємності на заскленому балконі або просто під шафою в коридорі. Час від часу бульб потрібен догляд, їх переглядають, при надмірній сухості злегка оприскують торф'яну підстилку, а при виникненні затклого запаху провітрюють вміст коробки. З появою перших росточків на бульбах відразу ж проводиться їх посадка, навіть якщо за вікном ще глибока зима. В іншому випадку рослини, в яких активізувалося життя, але вони не отримали необхідних умов для повноцінного розвитку, напевно загинуть. При зимовому вирощуванні в домашніх умовах бульбова бегонія потребує штучного досвечивання.